Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. ЗСУ просуваються у напрямку Новопрокопівки. Відтепер до Токмака достає наша ствольна артилерія. Чотири пожежі спалахнули у населених пунктах на лінії фронту через ворожі обстріли. Зокрема, в Оріхові горіла багатоповерхівка. На щастя, люди не постраждали. Тарифи на тепло у новому опалювальному сезоні не зміняться. Ціна у 7400 гривень за тисячу кубометрів газу для котелень буде діяти щонайменше до квітня 2024 року, запевнив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У муніципальних автобусах Запоріжжя ввели нові квитки. В салонах транспорту встановили нові валідатори. Тож за проїзд можна сплатити карткою. Контролери мають прилади для перевірки оплати. СБУ викрила 9 зрадників, які працювали в окупаційному управлінні МВС на тимчасово окупованій території Запорізької області. Колишні українські правоохоронці, яких звільнили за кришування наркоугруповань та систематичне хабарництво, тепер переслідують, затримують та репресують місцевих. Зрадників чекає від 12 до 15 років тюрми. У Мелітополі окупанти встановлюють вишки для прослуховування телефонів. Також автівки ФСБ з прослушкою зупиняються в людних місцях, аби зібрати необхідну для себе інформацію. Українці, будьте обережні. Запоріжжя може стати містом-героєм. Відповідна петиція є на сайті президента. За вже проголосувало трохи більше 4 тисяч людей. Аби петицію розглянули, треба 25 тисяч голосів. З Днем Державного прапора України! Віримо, що невдовзі він замайоріє над всіма тимчасово окупованими містами та селами. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.